Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і KinitoPET. Я дійшов до того момента. В общем, я відкрив дверка, не забрав я ту драбину і не нажав на той фонтан. То зараз зробимо. Е, і на записі я замітив, куди мені треба йти, е, де мені потрібно використовувати ту драбину. Чекай, бляха. Опять мікрофон мозга дримбає, прикинь. Коли його е, використовуєш кожен день, то оказується, він і зношується. Ладно. Бляха, <laughs> стільки крутих моментів.
What a wonderfully designed room. I can tell a really great designer made this one.
Да, конечно, бити байдика. Да, я її робив, але я хотів зробити її ліпше. Де мій, кстати, труп у мішковий? Де моя ялинка тут повзе? Ти мені не хочеш розказати? Так от, пройшов я до того самого моменту, де то не збереглося, я на все саме потикав, можливо, я якісь скрипти пропустив, давай нажмемо на фонтан. Подивимося, що взагалі буде відбуватися. Вот, якась херня. Це пізно пише, намагається знову ти хто? Дай, дай мені то, дай. Бастіон і барсетка. Да, то все ми виділи в минулій серії. Ну, так давай, щось відбувається, дай драбину. Вот,
Oh, what a nice pet house.
кстати, я челіка видів, я в минулій серії його не видів.
I wonder where they got to.
Ну. Окей, в общем, забрали ми тепер драбину. Знаєш, в чому прикол? Куди тут треба йти? Та баляха, що ж таке, чекай. Вот так ліпше. Е, і знаєш, куди треба йти? Я, чесно, я в минулій серії то не побачив, е, тому що, вот, вот вход, я тут видів на записі. Вот вилізли ми з драбину сюди. І що тут є? І що тут є? Вот ще один ключ, давай забирай ключ. Бляха, відсилка на п'ять ночей з Фредді, от тобі раз. Відбулося дуже всяких цікавих <laughs> речей, прям до хіра. Машинку дай. Це то, що я прям збирав, да? Велосипед, вот робот. А, молоток вижу, стій. Ні, стілець. Можливо, з тим буде зв'язана потім якась загадка.
There really is quite a nice view from up here.
Телевізор. Окей, телевізор. Супер, прекрасний вигляд від... А тут, бляха, було б круто, якби тут щось було таке. В общем, хочу я тобі розказати, що відбулося... Опа. Вот тобі раз, блядь. Вот тобі секреточка. Стій. Стій, я хочу туди. Вийди. Вийди, вийди, вийди. Вот тобі, блядь, раз. Стій, а куди мені йти? Чекай. А я назад не можу вже повернутися, да? Можу. Стій. Бляха, тут, тут точно явно якийсь секрет є. Та бляха. Та вилізь. Окей, хер би з ним. Давай, вискоч туди. А все. Та що за невезуча ігрушка? Як я, як я в текстури заліз сюди? Бляха, муха, а що ж робити?
Та ну випусти мене, альо! Я в текстури пропав, проліз. А як мені звідси вийти? Пес! Та ну вискоч! Піздець. Неправильний. Не, все, ніякі, все, мені ніякі підпригування, ніхера мені не треба. Давай, пішли, відкривай мені другу комнату. Відкривай мені другу комнату, подивимо, я вже замахався туди-сюди ходити. Давай, нажимай. Е- і що буде далі? Вот, вот та комната.
What a wonderfully designed room!
Все, що я маю далі робити?
I can tell a really great designer made this one.
Ну. Бляха, прикинь, я таймер забув. Зараз я тобі розкажу новини, які відбувалися на каналі. Можливо, ти е, не бачив, але я тобі то повинен все розказати. Все, окей, супер. Я зробив все, що повинен був. Що я маю далі робити? Вот дверки всі, я всі комнати повідкривав, все зробив. Прекрасна комната. Я думаю, чого я її минулого разу не бачив, а то ж я відкрив був отой офіс. Ну, і що я повинен далі зробити?
Listen, I have been thinking for a while about how much fun we have been having, and how I would never want this to end.
Цілий офіс прямо для мене. Повністю для мене. Угу.
And since I have made a place perfect for you, with everything you'd ever need, I was wondering,
Вот. Ну, ти був здивований, ну.
will you stay with me?
А...
In this house, in this world? Just think of all the adventures I could generate. We would never run out of fun.
Він питає, чи залишується з ним в цьому домі, в цьому світі, е, і буде все дуже весело.
Everlasting fun. The more I learn about you, the more I can adapt.
Е, я дізнаюся багато про тебе, і я можу, що обновити, то я повинен е, бути твоїм найкращим другом для чогось там.
I could be your perfect friend with no distractions. I can be perfect.
Я можу бути прекрасним.
So please,
Тож, будь ласка, залишись зі мною.
stay with me.
Та замахав ходити за табличку. Пішов нахер, табличка не для тебе. Я розумію, що ти самотній, я розумію, що ти... Е, що ти всесильний, але чому? Чому ти не створиш собі свого ж персонажа, якщо ти можеш створити для мене цілий світ? Тому...
What?
Leave.
What do you mean, no?
То і означає нет, пес.
After all we have been through, you would want to leave.
Да. Да, я хочу поли... Да, я хочу залишити. Він прям здурів повністю.
Do you realize how little power you have in this situation?
Чи ти розумієш, типа?
It was never a question.
Це не було б питанням.
I just wanted to give you an easy option. I suppose it's
Коротше, він мені почав угрожати, пес. Що ти робиш? Стій. No escape. Буде escape. Ну, давай, що буде. Давай, що буде. Давай розказуй. І? І? Все, такий корот, коротенький кінець?
hand in hand through each endeavor.
То одна із кінцівок, да?
Цікаво, цікаво, що буде, якщо вибрати «да». Цікаво, що буде, якщо вибрати «да», якщо буде прям е, цікаво подивити другу кінцівку, то я без питань запишу ще одну серійку, або, можливо, даже якщо ігра не почнеться з самого початку, то я виберу, е, що можна... В принципі, напевно, так і зроблю. Я виберу, що, типа, да, я хочу з ним залишитися, і цікаво, що буде потім. Так от. Все, то вже по колу пішло. Окей, ладно, давай, напевно, я зроблю, то того, що серійка на десять хвилин, то прям немає що викладувати. Давай назад. А все, я, я не можу закрити. <laughs> я, я, я от нажимаю на Escape, я не можу закрити. Окей. Давай закриємо так. Ти хто? Ні, ти не робиш так, да? Окей, значить, зустрінемося за секундочку. Перезапустив я ігру, тут якийсь розбитий монітор, якась херня, щось відбувається, я навіть не знаю, то, напевно, ще не кінець. Ігра не вилетіла, нічого поганого не сталося. От Кінітіо є запущений. Давай провіримо. Ну, якщо то буде спочатку, то прям до другої кінцівки я навіть не знаю, чи стоїть доходити. Ото прям займе до хрильйон часу. Хіба що буде цікаво вам. І от тут назбирається піздець скільки багато переглядів. І назбирається дуже багато лайків, то, звісно. Звісно, я пройду взагалі без питань. Ну, якщо так буде, як з останніми відео, три-чотири перегляди, так то просто немає смислу. Е- мабуть, все. Мабуть, дванадцятихвилинне чи тринадцятихвилинне відео вийде. Давай, пароль. Провіримо зараз, що буде. М, Якщо нічого не відбудеться, то да, на жаль, буде таке коротеньке відео, але нічого не поробиш, така ігра. Вот, вибор глави, красота! А це що, Ленце? Ти хто? Ти хто, Ленце? То що таке? От то що таке? Новий емейл. Ну. Ленце. От тобі раз, бляха. І що то є? Закрий. Давай виберемо е, главу. Welcome to cap, типа, Chapter Select. Типа, вибрати уровень або щось таке. Е, зустрічай Кінітіо. Нет, мені прям треба останній твій світ. Е, да, я впевнений. Да, я впевнений, мені цікаво подивити кінцівку. Дуже удобно, що отут є прям то. Е, якщо знову то буде, е, треба пройти до того моменту, то давай я пройду, чого би і ні. Ну, типа, то не є проблем, то проходиться буквально за, е, за декілька хвилин. Да, от він створює світ, а тим часом я тобі розкажу, що відбулося, того що прям відбуваються якісь події, кінець ігри і так далі.
Е, в общем, я то відтягаю, відтягаю і прям біда. Е, підписалося, в нас, нас тепер є на минуточку. Можеш собі уявити, задумайся, нас є тепер вісімдесят шість людей. Я от прям тепер дивлюся на канал вісімдесят шість. То не може не радувати, то просто невібічески охеренно. Просто красота. Плюс до всього, одна людина е, мене відмітила, створила е, запис, допис у себе на каналі і відмітила мене. Мені тут дуже приємно, я відмічу її тут внизу під цим відео. То не реклама, я її про то не просив робити, вона то зробила чисто з власної доброї волі. Тому е, хочеться віддячити, тому хочеться віддячити тим і, і розказати, показати той канал. Е, відмічу тут внизу в описі, подивися, будь ласка, перейди на його так само канал, думаю, йому буде приємно. Е, плюс до всього, можливо, я створю про то допис. Ще раз повторюся, то не є реклама, мене про то ніхто не просив робити, просто хочеться на добро віддячити добром. Дальше. Е, що я ще хотів сказати? Я забув, що я хотів сказати, що у нас є вісімдесят шість, ту ігрушку дивляться, будемо записувати. І ще, е, напевно, зараз або завтра, я не знаю коли, е, появиться шутер такий невеличкий. Е, стрілялка. <laughs> Якщо коротко, по-старому, по-дідівськи появиться така стрілялка. Е, не знаю, вона в дитинстві мені дуже полюбилася, я її запам'ятав, я, якщо точніше, я не пам'ятав, як вона називається, і то,
Most comfortable.
і то називається Clive Barker Jericho. Вона, як, е, на мою думку, є дуже і дуже недооцінена гра, тому що то прям охеренно, то м'ясо із, знаєш, таке жорстке мочилово, таке м'ясо, така прям біда, і то прям подобається, знаєш.
Quickly. Button and scroll.
М, так от, я, в принципі, все тобі розказав, що в мене було в планах.
You could use
І ще, кстати, да, і ще в планах є, е, вийшов дуже крутий мод на Subnautica. От прям крутий, він додає там до хера локації, додає там е, гаргантюа громадну, якихось пару левіафанів і так далі. В частності додає і транспорт, що дуже і дуже круто. Фух, прям розказав тобі все. Не знаю, є е, думка пройти.
you like what I have made.
М- пройти, показати хоча б, типу, давай, е, давай зіграємо. Можливо, там появиться та Сабнатіка з тим модом, але я ще не впевнений. Якщо прям е, не буде що записувати, але поки що на даний момент записувати є дуже і дуже много до хера всього. Е, тому, тому, напевно, ближайшим часом не появиться, або почекаю, допоки той мод не, зро-, не буде прям шикарний.
Going to be so much fun.
Допоки його не допилять до кінця. Називається той мод Void.
Е, пустота. Так от, е, все, в принципі, всі новини, які я тобі хотів розказати. Е, якщо ти додивився до цього моменту, то ти прям красавчик, ти молодець, мені дуже і дуже приємно. І зустрінемося за секундочку.
In this world.
Пройшов я до того моменту, чи... Е, за...
Think of all the adventures I can.
Все, тихо, я тебе чув, давай збавимо я тобі звук.
We will go to fun.
Е, в общем, дійшов я до того моменту, де він каже залишитися чи піти гет.
Fun. The more I learn about this world, the more I get I'm gonna be the perfect friend with no distractions.
В общем, я виберу залишитися, подивимося на цю кінцівку, подивимося в кінці кінців, що буде, стій. Давай виберемо залишитися.
Yeah, I knew you would say that.
Я знав, я пов...
Ah, this is going to be super.
Це буде все прекрасно.
I'm going to learn so much more about you.
Ми навчимося ново, набагато про твою безкінечність і так далі, щось там. Він про щось там говорив. І все, трапет. А, в пастці. Ти вибрав залишитися в, з кнітів. Окей. І що далі? І все. І все. І заради того я проходив. Хоча б якась більше цікавіша кінцівка була. Вроді нічого не помінялося. Да, одна і та сама піс... піснічка, пісенька така. Да, рука в руці е, через... В общем, коротше, я розчарований. Я думав, бляха, кінцівка буде хоча б якась цікава, хоча б щось буде відрізнятися, але ні. Кінцівка вийшла така сама. В общем, як би то не було, новини каналу то вчув, е- кінцівка дві подивив. Будемо прощатися. <laughs> Вийшла така коротенька серія, але нічого не зробиш. Така коротенька серія і буде, буду записувати зараз другу ігрушку. В общем, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.